Професійно-технічні навчальні заклади на межі закриття. Підготовку робітничих кадрів з нового року поклали винятково на місцеві бюджети, яким цей тягар не завжди під силу. Майже 50 ліцеїв вже зараз не мають чим платити зарплату викладачам, а за комунальні борги в закладах можуть відключити тепло і електрику. Чи є шанси зберегти технічну освіту, чи Україна залишиться країною безробітних юристів? Зараз в сюжеті.
У цих стінах готують спеціалістів для всієї області. Чернігівщина – аграрний регіон і родючих земель не бракує. Та чи отримає область нових аграріїв цьогоріч, у ліцеї не знають.
Маємо такий настрій, чемодани, як говорять в народі.
Анатолій Дяченко, заступник директора ліцею, каже, що на річне утримання двох ніжинських училищ міська влада має виділити 15 мільйонів гривень. На перші 3 місяці кошти знайшли. Навіть якщо у міста і будуть гроші, то витрачати їх головно на сільських жителів, а левова частка студентів училищ – це селяни, у містах не дуже хочуть.
Іноді виникають такі питання розмов. Все-таки велика кількість, великий відсоток учнів не місцевих.
Євген із Донецька до Куликівки приїхав навмання і сам. Його батьки залишилися на Донбасі. Ліжко в гуртожитку, стипендія і майбутня професія, каже Євген, це його впевненість у завтрашньому дні.
Если ты хочешь работать, то ты всегда найдешь работу, в принципе.
Кілька гектарів власної землі та підсобне господарство дозволяють тричі на день, буквально за копійки, годувати ліцеїстів.
Змололи зерно пшениці, отримали десь 2,5 тонни муки, якої нам достатньо буде на цілий рік, щоб випікати діткам хліб.
Саме випускники ліцеїв могли б стати основою середнього класу. У Міністерстві освіти кивають на Міністерство фінансів і заспокоюють – ліцеї не закриють.
Той ресурс, який виділяється, очевидно, на сьогодні він не є достатній, і тоді будемо дивитися по доходах спільно з Міністерством фінансів.
Профспілка освітян ще на етапі обговорення держбюджету застерігала парламентарів від передачі училищ.
Поки вони є в державній власності, їх не можна приватизувати, продати або передати. З передачею в комунальну власність не буде цієї заборони.
Профспілка освітян звернулася до парламенту з вимогою повернути державне фінансування ліцеям. Також у парламенті вже зареєстровано відповідний законопроект.
Действительно надо финансировать и этот вопрос закрывать, потому что нашей стране нужны не только юристы.
50 ліцеїв нині взагалі не мають фінансування, частину профінансовано на місяць. Для деяких міст витрати на ліцеї забирають левову частку всього бюджету.
С самого маличку люблю готовить.
Другокурсник Ігор сирота, і ця освіта для нього не просто для галочки.
Знаю, что можно положиться только на себя, что в моем случае, что мало кто может мне помочь.
Чи зможе Ігор та тисячі інших студентів ліцеїв отримати дипломи? А отже, мати майбутнє нині залежить тільки від парламенту. Валентина Доброта, Алла Скорик, Наталія Ярмола, Василь Кобець, ТСН 1+1.